Усім привіт! Мене звати Мілана, я співвласниця бренду Bailey. Сьогодні в мене на огляді годівнички у стилі MODERN. Вони поєднують в собі мінімалістичний дизайн та функціональність та впишуться у будь-який інтер'єр. У комплекті до годівничок йдуть каталог, паспорт продукції та сертифікат, який отримують наші перші 100 клієнтів. Годівничка MODERN виготовлена з натурального дерева ясеню, яке має дуже красиву структуру та славиться своєю міцністю та довговічністю. Fucking shit. Ну, ми це обрежемо. Годівничка доступна у трьох розмірах та у трьох кольорах. Розмір маленький висотою 10 см та об'ємом мисок 450 мл. Середній розмір висотою 15 см та об'ємом мисок 750 мл. Та великий розмір висотою 25 см та об'ємом мисок 1 літр 800 мл. Годівничка MODERN – єдина модель у нашому асортименті, яка персоналізується ім'ям вашого домашнього улюбленця. Ця табличка виглядає отак та буде чудово доповнювати цей виріб. Усі наші годівнички мають силіконові накладки під мисками, щоб запобігти зайвим звукам під час їжі вашого улюбленця. Також годівнички мають силіконові ніжки, щоб вона не ковзала та не дряпала вашу підлогу під час їжі улюбленця. Усім дякую за увагу! Ми будемо дуже раді вас бачити у числі наших клієнтів. До нових зустрічей!